Мені прикро сьогодні констатувати, але скільки звучить нарікань з боку водіїв, з боку населення за стан доріг Хмельницької області.
Ясна річ, що в цій ситуації керівництво області не могло займати позицію стороннього спостерігача.
Система потребує реформування, система потребує серйозних змін. І я вважаю, що та кількість працюючих, яка сьогодні є, особливо штатних працівників і таке інше, має бути оновлена, має бути зміщена, люди мають бути набрані нові, більш відповідальні, які здатні впливати сьогодні на ситуацію.
До нового призначення Олександр Зелінський обіймав посаду заступника директора Хмельницького облавтодору, тож досвід роботи має чималий, володіє і потрібними в часи реформування діловими якостями. Василь Ядуха особливо наголошував на цьому, коли за традицією проводжав Олександра Зелінського до його теперішнього робочого кабінету. У першому в новому статусі інтерв'ю Олександр Адамович хоч лаконічно, проте досить конкретно висловився про завдання, які має вирішити.
Забезпечити безпечні, комфортні умови руху транспортних засобів. Максимально все зосередити на те, щоб покращити стан доріг. Найбільші проблеми те, що були великі недоремонти, було велике недофінансування мережі доріг Хмельницької області. Я надіюсь на підтримку Укравтодора і надіюсь на підтримку обласної державної адміністрації.
Колишньому начальнику Миколі Матусу за роботу подякували, висловили сподівання, що він і надалі працюватиме в системі автодору. Наталка Оліх, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».